Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Тетяни. Дякую Тетяні за смаколики. Дуже приємно. Тетяна написала листа і ще написала записочки до кожного пакетику, так що я буду розбиратися. А вам покажу, що тут є. Тут такі різні намистини, чорні, червоні. Імітація перлинок, прозорі. І є записочка. Я не витягувала, бо вони розсипані. Тут чорне намистечко, тут такий гематит і котяче око, перлинки. Ну, форма така дуже гарна. Сірий агат, аметист, галтовка нефриту, багато її є. Сердолікові намиста, ще темніший сердолік. Тут такі чорні різні, вони розсипані, я тому не витягувала, щоб мені не погубилося. Так видно краще. І тут такі агатові різні є і круглі, і прямокутні. Вони всі, бачите, різні. Так що іду розбираюся, читаю листа від Тетяни, що написала, іду розбираюся. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, що у мене вийшло. І надівши на манекен цю прикрасу з гематиту, <laughs> зразу мені перед очима пробігся відеоролик одної майстрині, яка один в один мене копіює. Один в один. Це навіть слова, манеру, розклад. Я, чесно <laughs> кажучи, була дуже вражена. Я розумію, що я багатьох надихаю, але я ніколи не думала, щоб так один в один, слово в слово, і також у неї було гематитове намисто з золотими гематитовими матовими намистинами, і замочки такі, і навіть назва роликів така ж сама, як у мене, тільки за мінусом намистотерапія, тому що, ну, це так якби моє вже. <laughs> Я придумала, і за мною воно закріплено, і, як кажуть, було би дуже паливо, якби вона ще назвала намистотерапія, але не буду я <laughs> далі говорити, щоб її не рекламувати, тому що, чесно кажучи, мені не було зовсім приємно, що йде така сильна копія. Я розумію, що я надихаю, ну не настільки ж, правда?
Але всім, хто мене дивиться, звичайно, натхнення. Я теж когось дивлюся, теж надихаюся, теж цікаві моменти відловлюю. Так що це має місце бути. І продовжимо тепер стосовно прикрас для Тетяни. Такі гематитові дуже такі гарні намистини, вони дуже прикрасили. Я залишила котяче око і додала позолочену фурнітуру, позолочені гематити, але забрала перлинки, бо вони вже були зайві. Три кольори, кажуть, це ідеально, більше трьох це вже папуга. От ми залишили три кольори: чорний, золотий і фіолетовий. Так що, ну, це дуже гарно склалося, намисто виглядає дорого, багато. І з двох ниток, звісно ж, вийшли дві нитки. Правда, трошечки мені забракувало на довжину, яку попросила Тетяна, але намисто чудове. Із чорних намистин таких гранених, класика, чорне золото, дала такі гранені позолочені гематитові, дала золоті позолочені шапочки, роздільні позолочені. Ну, знову ж, <laughs> дорого, багато. Як кажуть, і в свято, і до театру, і так куди завгодно таку красу можна вдягнути. Просто лаконічно і гарно. Із аметистів були три різні низки аметисту. І я все-таки вирішила зробити також три низки, але об'єднати їх як подружки, навіть близнючки, тому що форма різна. Оці найгарніші, найбільші, потім такі овальні трошечки менші і такі прямокутні ще менші. І щоб витримати довжину, і щоб воно було цікавіше, вирішила додати такі намистинки перлинки. І між них дала роздільні позолочені, замочки позолочені. Можна носити одну, дві, три низочки. Таке вийшло дуже багате намисто. Намистинки такі різнобарвні, і я по центру вибрала найтакі яскравіші, мається на увазі однотонні фіолетові, а потім вже йде на зміщення з додаванням кольору і малюнку. Але малюнки тут просто супер. Кожну намистину можна розглядати як якусь картину. Дивіться, скільки тут краси. Кожна намистина інша. Як з одної, так з другої сторони.
Бачите? Так що ось таке намисто. Із сердоліку, галтовки Тетяна попросила зробити такої ж самої довжини, як воно було. Я лише додала шапочки золоті, античне золото, тому що сучасна прикраса хоче фурнітури. І тут де отвори такі, це ще вінтажні отвори дуже великі, тому ті шапочки, вони якраз вирівнюють отвори і гарно лежить роздільна чорна намистина. Посортувала за розміром, по центру саму найгарнішу, більшу і так до замочка. І ще просила Тетяна, якщо вистачає, зробити браслет, що я і зробила. Ще в тому стилі ж браслетик. Отут мусила давати шапочки між стоплери, тому що дирочки такі великі, що навіть великий стоплер втоплювався всередину. Важко було закріпити, тому ті шапочки зберегли форму. І ще був такий кулончик сердоліковий, і декілька намистин залишилося з цього намиста. Так як я вже браслет зробила, і ще залишилися. <clears throat> То використала, там такі пласки були на ниточці, цей кулон поскладала по розміру до гачка найменше. І вони можуть бути подружки. Дивіться, як гарно виглядає. Ну, або, звичайно, як самостійне намисто. Із довгої нитки таких прямокутних намистин зробила три подружки. Виглядає шикарно. Тетяна просила багато фурнітури не давати, але трошки все одно треба. І я дала отут для краси пару таких вкраплень фурнітурних намистин, таку булаву і дала золоту шапочку. Бісеринку між кожну, щоб вони не тиснулися, щоб вони такі гнучкі. Бачите, як гарно коло лягає. Ну і, звичайно, мені бракувало для потрібної довжини для Тетяни, я вже додала свої намистини сердоліку і гачок. І також можна носити одну, дві, три, з іншими комбінувати, як Тетяна захоче. І ще було таке агатове намисто.
Ага, то на кінчику були дуже великі намистини, і я думала їх використати в це намисто сюди. Але майстриня попередня, яка в'язала на нитку це намисто, вона просто заклеїла ту нитку в цій намистині. Ну, такі гарні намистини, і так, і все. Ну, я не змогла витягнути. У мене нема сверла такого професійного, щоб по-новому отвір пробурити. А тими інструментами, тими сверлами, які у мене є, я цей клей не пробурила. Він так вклеївся з ниткою в цей отвір, що, ну, я не знаю, ну, хіба хто плете з бісеру, я Тетяні їх повертаю, вона собі вирішить, що з ними зробити, може, знайде, хто там бісером оплітає, бо намистинки реально от такі великі, ну, так як, от тако, як мій палець. Дуже гарні, і майстриня, заклеївши, оця практика клею, я клей не люблю і його практично не використовую, він у мене тільки є для того, щоб десь, ну, чуть-чуть щось колись підклеїти, може, якийсь страз випав чи як. А так я не люблю клеїти, тому що, от бачите, переробити вже все не можна, тому що намистини заклеєні. І часто майстрині, як заклеять оці намистини з клеєм, їх викидаєш. Ну, це шкода. Це так я відступила для майстринь, які люблять клей. Тому що час, мода міняється, хочеться щось переробити, а вже не переробиш. Ось тут таке було намисто, по суті, було раз, два, три, чотири, 9 намистин, і були такі срібні потерті. Я їх, звісно, всі викинула, тому що вони вже старі. Це індійський агат, також з великими отворами, кожну дирку треба було закрити. І таке було сердечко. Я вирішила замість центральної, яка розбилася, бо також не даю розбиті намистини в прикраси, тому що розбити — це вже поломана енергетика. А я хочу, щоб прикраси були з прямою, чистою, непошкодженою енергетикою, щоб вони приносили позитив, а не ламали якісь життєві ситуації у володарки цих прикрас. І також я додала свої намистини сердоліку. Мені, правда, не вистачило, і я дала такі великі бісерини. Вони майже ідентичні, бачите, за кольором, непомітні. І я витягнула довжину, потрібну для цієї прикраси. Її можна скомбінувати з цією, вибрати, можливо, середню. І будуть от, з середньої будуть дві подружки. Дивіться, як гарно. І так співпало тут оранжеві намистини. Супер.
Із великих агатів. Дуже великі намистини. Звісно, що сутуар. Думала, чим на закінчення дати на шийку, тому що такі намистини на шийку не підходять, вони незручні. Отак, сутуар. Посадила на піни, отвори також великі. Треба було закривати якоюсь намистинкою. Я дала таку маленьку сніжинку, щоб не була більшою за товщину цієї намистини. Дала таке колечко, кулончик можна зняти при бажанні. І у Тетяни була низка отаких сірих агатових, також індійські агатові намистини з великими отворами. Я вирішила їх використати як і сюди для центрального переходу від кільця до прямокутних, так і на закінчення. І ще залишилося по кольору інші, такі трошечки коричневіші і агатові круглі намистини. І я вирішила зробити таке намисто. Його можна і з тим, хто любить дуже багато. Ось такі, бачите, 4 намистинки залишилися. І я використала всі агатові решту. Зробила такі дві ниточки, кільця, щоб так плавно переходили, оті по дві прямокутні і на закінчення вже решту агатових до замочка. Вийшло досить цікаво. Намистин було мало, тому я вирішила їх також зібрати на піни, і це додало довжини. Із круглих, таких великих агатових намистин іншого кольору, ще один сутуар, також використала на закінчення оці сірі. Була досить така велика нитка. Спочатку думала, що з них зробити, а потім вирішила, що я її використаю в цих двох сутуарах, вірніше, навіть у трьох прикрасах. Такий сутуар.
Також на кільце. Чому на кільце? Тому що як там одна була непарна прямокутна намистина, так і тут одна така намистина і одна така не мала пари. Тому я вирішила зробити з них підвіску. Вона ні по кольору не зіграла з тими всіма намистинами. Ну і одна безпарна була, тому вони пішли на підвіски. А тут я вже попарувала. Звісно, що кольори не співпадають, тому що це агат, він знову ж різний, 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 але по центральній частині я дала більш насичені, темніші, і до шийки більш світліші. Світліші навіть по кольорогамі, тому що до обличчя краще, коли є світліші кольори, не так, ну, от зморшки не так проявляються. Коли темніші, більше молодим пасує. Я не говорю про чорне намисто, наприклад, попереднє, тому що воно буде вдягнуте, наприклад, ну, якийсь одяг інший. Це як спосіб для краси використала. Це не обов'язково має так бути. Хтось любить темні кольори біля обличчя, і якщо має такі виражені красиві риси, а хтось любить, я, наприклад, люблю пастельні кольори біля обличчя, тому і я цей метод використала. Із чорної галтовки її було дуже також багато. Вона вся кривенька, вся нерівна. Я вирішила її посадити на піни. І вийшло три подружки. Таке трирядне намисто. До більшого дала кулончик і два звичайні. Знову ж так само можна їх комбінувати, можна по одному носити. Ну, бачите, які вони кривенькі. Я старалась вирівняти за рахунок. І знову ж тут отвори дуже великі були, ну дуже великі. Прийшлося всі отвори закрити шапочкою, тому що пін просто топився всередині. Неможливо було ні закрутити, ні нічого. Ну, а з другої сторони, тут і позолота додавала такої, ну, нарядності тим прикрасам. І легкості. Вони не є такі забиті, якщо би їх набрати, наприклад, через якусь фурнітурну роздільну. Також можна дві вдягнути, вони теж дуже гарно, ніжно дивляться. Дивіться, як гарно.
Зачепилося. Хочу на центральну дати більшу. О, отако. Дуже ніжно. І на закінчення залишилися такі нефритові палочки. Звісно, у мене варіантів по складанню їх нема, тому що я їх не люблю, вони не практичні, вони не гарно дивляться, хоча деякі майстрині люблять. Якщо у них є якісь варіанти, крім отакої збірки, як я зробила, то можете поділитися своїми ідеями. І ще другий варіант міг бути просто через бісеринку і скласти отак. Але це відсортовувати, бачите, вони всі по-різному. І все одно потім, як ти складаєш, одна хоче повернутися, тому що, наприклад, от як ця попадає, вона тут тонча, тут грубша, тут коротша, тут вища, ну, отвори нерівно. Тому я вирішила набрати їжачком, додала такі фурнітурні намистинки і зробила як таке їжакове намисто. Воно досить об'ємне і самодостатнє. Але були ще темніші намистини. Так само зібрала, їх можна доповнювати, можна робити комплектом. Звісно, три то вже занадто, ну хто любить, то вже. Я просто показую, як вони зроблені, тому що можна цю забрати, ці дві вдягнути, можна цю забрати, ці вдягнути. Я тут додала подовжувальний ланцюжок, щоб можна було відрегулювати довжину під це довше намисто, опустити трошечки нижче. І на закінчення я дала свої нефритові намистини, тому що такі їжачки на шиї, це би було дуже некомфортно, тяжко. Ну і знову ж, щоб витягнути потрібну довжину для Тетяни. Такі нефритові їжачки. Тут також дала. Тут самі більші пішли, це саме найбільше намисто. Його також можна носити як одно. Ці дала просто далі, щоб вони не співпадали з попередніми, і в той же час, що між тими дуже великими, вони би просто тут загубилися. Вони би були такі маленькі. Хоч тут, бачите, вони за розміром менші, але все одно такі є, як провалина. Тут би було дуже така провалина. Одним словом, отакий зліпила я з нефриту. Ще раз повторюся, не люблю я такі палички, бачите, отвори по-різному, форма різна, по-різному вони лягають, крутяться в різну сторону, непередбачувано, ти не вгадаєш, яку сторону покрутити. Але як їжачки, класно. Мені сподобалося.
Звісно, три, як я вже сказала, трохи забагато, але я їх зробила три, щоб можна було робити подружки, щоб вони одна до одної пасували. І це все переробка. Всім гарного перегляду і до наступних відео.